Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Я знаю, що у багатьох з вас є домашні улюбленці. Тож давайте сьогодні зліпимо домашнього улюбленця, а якого саме, відгадайте. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Так, малята, вірно, сьогодні ми з вами ліпитимемо котика. Давайте уважно роздивимося нашого котика. Він у нас рудого кольору, має тулуб, голову, передні та задні лапки і гарного довгого хвостика. Голова у котика кругла, на голові знаходяться вушка, очки, носик, ротик та гарні пишні вуса. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, стека, пластилін жовто-гарячого, білого та чорного кольорів. Також можна взяти вологі серветки. Беремо жовто-гарячий пластилін і формуємо з нього циліндр. Це тулуб нашого котика. Потім стекою робимо надріз з одного та іншого боку і пальчиками заокруглюємо, робимо лапки.
То не є така драма, будем разом жити, не тужити. М'явкав напружено, певно застуджений, погляд одинокий,
Потім вигинаємо цю частину у дугу
а стрибнув на руки сам. Так, це правда, важив, мабуть,
і починаємо робити голову кота. Для цього беремо шматочок пластиліну і формуємо кульку. Це буде голова.
Принесла я додому свого тата.
Для вушок відриваємо невеличкі шматочки пластиліну і прикріплюємо їх на голову, надаємо їм злегка трикутної форми.
Малого принесла я додому свого тато, мама, то не є така драма, будем разом жити, не тужити.
Тепер будемо робити мордочку. Для цього беремо невеличкий шматочок білого пластиліну, злегка приплюскуємо його пальчиками і формуємо мордочку, яку потім закріплюємо на голові.
Так, це правда, Важив
Жовто-гарячого пластиліну скочуємо маленьку кульку. Це носик. Потім беремо невеличкі шматочки чорного пластиліну і скочуємо кульки очі.
Додому свого тато, мама, то не є така драма. Будем разом жити, не тужити. Звіря треба любити. Сьогодні котика
Також з чорного пластиліну виділяємо шматочок і розкочуємо його у тонкий жгутик, який згодом ділимо на 6 частин. Це вуса нашого котика. Прикріплюємо по 3 з кожного боку.
Тато, мама, то не є така драма. Сьогодні котика малого принесла я додому свого. Тато, мама, то не є
Беремо голову і прикріплюємо до тулуба. Котик майже готовий. Залишилось зробити хвіст. Для цього нам знову знадобиться жовто-гарячий пластилін. Беремо шматочок і формуємо циліндр. З одного боку робимо трошки тонший і тоншим кінцем прикріпляємо до тулуба. Так хвостик виглядає пишнішим. Ось такого котика зліпила я. Впевнена, що ваші вийшли ще краще. До нових зустрічей, малята!